І всім привіт! І пушу, значить, я собі трофей на персонажу Баз. До речі, достатньо довгий час я його пушив. Як тут я розумію, що мені залишається буквально остання гра до 25 рівня. Що ж, побажайте мені вдачі. Грати я буду в режим одиночне зіткнення на карті остання четвірка. Що ж, переходимо до самої гри. Після спавну відразу ж помічаю банки та йду, щоб добути їх. Але тут я зустрічаю Перл, яка не хотіла ділитися банками. Постоявши за стінкою, накопичую супер. А заодно і добуваю одну банку. Достатньо тупо просравши супер, ходю за стінку, щоб накопичити інакший. За допомогою інакшого вбиваю Перл та йду лутати банки, які залишилися. За допомогою грифа в кущах накопичую супер та ультую по кольту. Добивши, не став забирати банки, тому що в грифа є супер. Побачивши безпощадного Мортіса, за допомогою першої ульти майже добиваю, накопичую другу та повністю його добиваю. Накопичую супер за допомогою Френка в кущах, підрубаю гаджет, щоб побачити, в яких кущах сидить гриф. За допомогою обманчивого маневра станю його та добиваю. Залишаюся один на один з Френком, від якого достатньо тупо помираю. Але займаю друге місце, що якраз таки і було потрібно, щоб апнути 25 рівень на персонажу Баз. А ще відразу я апнув і друге срібло на майстерності. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ну а на цьому у мене все. До зустрічі в наступному відеоролику.